Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати Сергія Грабський, військовий аналітик, полковник запасу, колишній співробітник Міністерства оборони України, учасник миротворчих операцій у Косово та Іраку разом зі мною. Пане Сергію, вітаю, рада бачити.
Мої вітання. Радий бачити, пані Олено.
А перш ніж почнемо нашу сьогоднішню розмову, а тем надзвичайно багато з самого ранку, закликаю наших глядачів традиційно підписатися на канал «Сейчас», не забувати це робити, тому що так ви отримуватимете оперативно всю необхідну інформацію. А почнемо ми з того, що Сили оборони України знищили в порту окупованої Феодосії великий десантний корабель «Новочеркаськ». Перед цим були повідомлення про те, що вночі були вибухи і, ймовірно, був атакований корабель, який перевозив ударні безпілотники «Шахед» із Ірану. Телеграм-канали повідомляли про це. Ну, от за кілька годин стало відомо, що знищений цей великий десантний корабель. Яке значення це має, зокрема, для порушення логістики ворога? І що це був за корабель, розкажіть детальніше.
Ну, знаєте, великий десантний корабель – це, в принципі, для російської флотилії, тому що флотом його вже називати не можна, так як флот – це угрупування кораблів, яке має кораблі першого класу, такі як крейсер, а крейсер «Москва» знищений. Тобто для російського угрупування морських сил, якщо бути правильно, цей корабель має надзвичайно велике значення з двох аспектів, навіть з трьох. Перше, це дійсно судно, яке забезпечує перевезення особового складу, військової техніки, якщо я не розмір, не помиляюся, десь угрупування розміром до батальйону, що дає досить серйозні підстави думати, що воно могло бути використано для проведення десантних операцій. По-друге, це дійсно корабель, який може бути використаний як транспортний засіб для перевезення якихось військових вантажів, і в так званому морському мосту від материкової Росії до тимчасово окупованого Криму він був таким досить важливим елементом цього логістичного мосту. Ну і третє, давайте не забувати, що за певних обставин такі кораблі можуть використовуватися як вогнева площадка, тобто на ній можна закріпити, наприклад, систему залпового вогня і використовувати для обстрілів узбережжя. А таким чином ми говоримо про знищення досить важливого елемента угрупування сил та засобів, які, ну, фактично виключає навіть гіпотетичну вірогідність того, що противник буде здатний на проведення якихось десантних операцій. Адже ми з цим кораблем ми знищили більше половину десантних сил та засобів, великих десантних сил та засобів морського угрупування противника на Чорному морі. Ну і найважливіший аспект, що наші повітряні сили навіть у тому форматі, в який ми маємо зараз, з забезпеченням відповідним озброєнням, можуть наносити удари по противнику далеко за межами фронту, і фактично це є ще додатковим, при, додатковим фактом, який свідчить про те, що ми здатні, як країна, яка не має флоту, нанести ураження кораблям противника і фактично примусити продовжити більш активно вивід своїх кораблів з тимчасово окупованого Криму, що, власне, і є частиною нашої стратегії щодо визволення Криму як ключової задачі у цій війні.
двадцять четвертого березня минулого року, ну от зараз, зокрема, в телеграм-каналах з'являються такі повідомлення, що Новочеркаськ тоді отримав певні пошкодження. І, власне, тоді, двадцять четвертого березня двадцять другого року, був знищений ще один великий десантний корабель «Саратов». Тобто, виходить, навіть із пошкодженнями цей Новочеркаськ міг виконувати певні задачі військового плану, як то, наприклад, перевезення шахедів для ворога.
Ну, безперечно, там треба згадати ще е- і Орськ був пошкоджений, Цезарь Куніков був пошкоджений, але ж, ну, треба розуміти, що не дарма він знаходився в Феодосії, там є судноремонтний завод, який забезпечує певні ремонтні можливості. Крім того, треба розуміти, що для росіян Чорне море це стало таким закритим об'єктом, і тому вони можуть використовувати ці кораблі в так званому каботажному плаванні для перевезення певних вантажів, тобто не для проведення якихось масштабних операцій, а для того, щоб використати його як плавзасіб для доставки вантажів в ту чи іншу точку Криму, як вони зараз це робили. Тому так, безумовно, ремонтні можливості росіян є, і саме тому ми наносили удари, в тому числі і по Севастопольському судноремонтному заводу, <clears throat> щоб мінімізувати ці можливості. Ну, але треба розуміти, що вони можуть відновлювати частково кораблі, хоча цих можливостей в них стає все менше і менше.
Про шахеди, власне, окремо хочу з вами поговорити. Днями з'являлася інформація від Американського інституту дослідження війни про те, що росіяни планують облаштувати щонайменше два додаткових пускових майданчики для шахедів. Мова йде про територію сімсот двадцять шостого навчального центру П П О в Єйську Краснодарського краю, а також у Курській області у Рильську. Прокоментуйте, будь ласка, цю інформацію.
Ну, треба розуміти, що для росіян шахед став такою, знаєте, знахідкою, якщо можна так сказати, тому що це дозволяє їм а, користуючись можливостями їхньої економіки, а ми завжди казали, що шахед досить проста модель, і це є фактично не ударна зброя, тому що військам вона не може зашкодити серйозно, тому що є надвисока гарантія їх знищення. Тому противник, використовуючи такі прості, недороговартісні моделі, він використовує їх проти цивільної інфраструктури, проти цивільних об'єктів, тобто веде терористичну війну проти України. Власне, на що ці шахеди були розраховані, адже Іран їх створював саме для боротьби, боротьби з ізраїльськими суб'єктами на території Ізраїлю. Тобто, знов-таки боротьба з мирним населенням. І тому знову і знову треба підкреслити, що тут ми з Ізраїлем знаходимося просто по одну сторону барикади, і противник у нас один. Щодо того, що противник облаштовує нові пускові райони, це свідчить про те, що і в подальшому противник буде використовувати саме ці моделі для нанесення ударів, і нам не слід розслаблятися, нам треба розуміти, що посилення і ешелонування нашої протиповітряної оборони є нашим надзвичайно важливим завданням на найближчі часи. Ну, а третє, коли ми говоримо про локації таких об'єктів, то відповідно, знаєте, мене дуже тішить, що саме американці піднімають це питання, адже вони розуміють, що боротися з наслідками значно складніше, ніж боротися з причинами, і маючи чітке розуміння, де знаходяться пускові райони, по ним простіше нанести удари, знищити їх, аніж ганятися за кожним окремим шахедом з такою, знаєте, досить відносною ефективністю. Наприклад, сьогодні, якщо я не помиляюся, з дев'ятнадцяти шахедів тільки тринадцять було збито. Тобто шість шахедів таки досягли своєї мети. Тому уявіть собі, як було б добре, якби ми, знаючи місце розташування цих шахедів, планувавши відповідну операцію, знищили їх всі разом, використавши одну чи дві ракети, а не дев'ятнадцять або двадцять або сорок ракет, або інших засобів, які ми використовуємо для відбиття атак вже в повітряному просторі України.
Про вітчизняні розробки нещодавно Служба безпеки України показала ще один свій морський дрон. Він має назву «Мамай» і, як стверджують в Службі безпеки, є найшвидшим об'єктом у Чорному морі, тому що може розганятися до ста десяти кілометрів за годину. Де він може бути використаний? Такий же його функціонал, як і морського малюка, який був презентований раніше.
Ну, абсолютно треба розуміти, що такі дрони, вони мають певне обмеження щодо бойового навантаження, тобто з урахуванням того, чим він обладнаний, скоріш за все, ці дрони можуть бути використані проти об'єктів угрупування морських сил противника в Чорному морі, тобто проти кораблів, в ідеалі проти кораблів, які знаходяться на якірній стоянці, і це є додатковим фактором, який примушує Росію задуматися про остаточний вивід кораблів з Криму і переміщення їх на Чорноморське узбережжя Кавказу. Причому, за деякою інформацією, росіяни всерйоз задумалися над створенням військово-морської бази на території тимчасово окупованої Абхазії. Це говорить про те, що вони усвідомлюють наростаючу загрозу від Сил оборони України і намагаються відтягнути залишки свого флоту традиційно, як це відбувалося протягом Другої світової війни, у порти Кавказу для того, щоб уберегти те, що залишається від цього флоту. А як методично ми його знищуємо, ми бачимо вже по тому навіть прикладу, як було знищено сьогодні десантне судно.